Вирушаємо сьогодні у велопробіг. Коли ви востаннє катались на велосипеді? Напевно, не вистачає часу, грошей чи бажання. А сьогодні познайомимось з людьми, які здатні долати і не такі перешкоди.
У мене багато друзів є, інвалідів і здорових. Я всіх виганяю з чотирьох стін, того що, ну, всі кажуть, багато хто любить казати, що от там те невозможно, те невозможно. Возможно все. Коли вже кришка гроба закривається, от тоді да, тоді невозможно. А до того моменту возможно все. Бо того, що проблема і всі ці невозможності, всі ці кордони в нас отут.
Це я сів за цей, як називається, хетчбек. Це перший раз я сів до нього. Ну, класно, дуже. Удома ж це, як сказати, сидиш, можна сказати, нікуди не вийти, не це. Ну як там вийти, то таке. Але ж вже спілкування. І цікаво, знаєте, більше всього.
Коли ще не було можливостей, ну, таких, десь придбати такі спецвелосипеди. От в нас давно така мрія була. От, і якось минулого літа Наташа придбала собі такий велосипед спеціальний для людей з особливими потребами. От, і ми вирішили, що все-таки ми знайдемо ще декілька, от, і влаштуємо цей велопробіг.
То рух більший, бо на цій не дуже розгонишся, а на тій швидкість. Я люблю швидкість. І мені це по кайфу, якби. От дали нам скутера такі електричні, вони їдуть 9 км на годину. У мене щось це не прьот. <laughs> Серйозно, я люблю швидкість, і я на це як сідаю, я відчуваєш якусь свободу, певно, що так.
А наскільки це дороге задоволення, щоб його придбати?
Дороге. Оцей, що в мене, він німецький, то якщо купляти його беушним, то 25 тисяч він десь буде. А якщо новий, то я не знаю. А такі от з українського виробника теж ми купляли беушний 5 тисяч гривень. То, ну, якби, раніше його випускала якась українська фірма, зараз вони щось вже не випускають.
В цьому році я на таку коляску вперше пересів, бо обично ручною такою, що руками. Тому що на них дефіцит сильно, от три фірми у нас тендер виграли, от, і я у всіх трьох запитував за такі коляски, і не одна фірма такого не виробляє. От, тобто кажуть, що в Україні якби їх роблять, але де, хто, що. От з цими тендерами взагалі для інвалідів не зрозуміло, що воно де робиться. То от зараз у нас марафон 25 кілометрів, ручною коляскою 25 кілометрів, там не тільки руки можна оставити. Такою, звичайно, що швидше, краще і легше. От. Ну, але я ж кажу, дефіцит на них. То от на час змагань мені її дали, і потім вже буду віддавати.
Хочу просто сказати, наскільки люди відгукуються тепер. Раніше їдеш, і всі так дивляться на тебе, так це от. А зараз всі: добрий день, там, може вам допомогти. Ну, що суспільство міняється все-таки в кращу сторону. Стараються хоча б якось робити якусь доступність для нас. Ну, це вже, звичайно, люди, це ми якби почали оце все капаємо, капаємо, кажуть, вода камінь точить. Все одно там десь, там десь щось зроблять. От. Ну і люди, я ж кажу, навіть дітки, що колись обзивалися там чи ще щось, зараз вони нормально ставляться до цього. А на рахунок фінансів, ну то... Хоча засоби реабілітації зараз, мені здається, краще трохи стало. От за цей рік дуже багато, я знаю, хто візки замовляв, то всім за півроку видавали. Їде з нами влада, та вони все одно не відчувають того, що ми от бордюри он всі, вони ж не якби, ну, то ж там можна, отам можна переїхати, там. От. І от хочу, щоб ми і вони пожили разом, і вони побачили, як.
Ми створювали довіру, я була ініціатором створення цієї громадської організації. От вона довгий час була просто як клуб «Довіра», любительський клуб за інтересами «Довіра» для людей з особливими потребами. От, а, мабуть, ініціатива створення такого клубу і такої організації була, ну, приводом стало те, що в мене дуже чоловік захворів. От. Ну, дякувати Богу, він зараз почувається нормально, але, ну, коли була така складна ситуація, то мені хотілося, ну, чогось у цих людей пригорнути і обійняти. А таких людей багато в нас в Маневицькому районі.
З довірою давно, з самого початку її існування. Мені було років 12, я ще в школі <laughs> навчалася, як заснували. Зустрічі були там по два, по три рази на рік. Ну, так, здружилися всі між собою. <laughs> Зараз спілкуємося. Всі приймають тебе таким, яким ти є. А от є такі, що от заходиш там, наприклад, заходимо в кафе ввечері десь чи віддихнути, очі по 5 копійок. <laughs> Типа, що ти тут робиш, що ти тут забувся? Буває і таке. Буває, що хоч.
Я вначалі думав, що мене поїзд геть мене не збив, щоб то не мучитись. Ну як типу, не мучитись? Як до мене то приїхала мамка і тато. Ну, я дивився, як то сльози їх, ну, течуть. Я вже собі так думаю, що мене геть він не, ну, щоб то не бачити, як батько тому то плаче, що це є. Але нічого мене казали, нічого, Валентин, станеш на ноги, казали, і там і доктор, що станеш на ноги, все буде добре. Та й думаю, дійсно, що я, ну, на самом деле, то ж жизнь продовжується, що ж молодий, то ж все ще, можна сказати, попереді. Та й так, не падаю духом, все добре.
Якщо погано, це не треба показувати людям. Собі посидів, подумав, поплакав, може, там колись, і того ніхто не має бачити. Того, що не тільки я ж одна така, є і хуже в людей, то чого я маю там негатив виносити на людей?
В 23 роки під поїзд потрапив. Коли 23 було, ну вже в 2009 році. Проснувся, побачив, що сталося, але вирішив, що ну, толку від того, що я буду там плакати чи горювати, не буде, того, що від того не на міліметр нога не виросте там. І тим більше нічого хорошого не буде з нервами. Але як я молодий, то в мене ще нерви крепкі, а от мама, наприклад, яка поряд, їй буде найхуже на мене дивитись. От, і я собі тако подумав, я ж живий остався, значить, Бог шанс дав далі. І далі треба з собою щось робити.
Так, моя мрія, як остався я без ніг, була мрія стати на ноги. Я став на ноги.
Все чудово, так можна сказати, прекрасно. Що ще може бути лучше? <laughs> Помаленьку ходю.
До мене перший раз прийшла Лариса Олександрівна Касян, вона цей клуб якби створювала. Вона до мене прийшла, давай. А я, ну, це коли ти сидиш вдома і коли ти бачиш свою, ну, що ти не такий, як всі, ну так, да? Хоча тут в душі я така, як всі, в мене ті самі думки. От, до речі, ще хочу сказати, що у нас проєкт називається «Один світ, одна мрія». Чого я так це? Тому що світ то один, а люди мріють теж про те саме всі. Ну, якби, да? От. І коли Лариса Олександрівна приходила до мене і казала, давай пішли, а я, ти що, як на мене будуть люди дивитися, а воно, на що воно мені треба, мені ще й тут добре. От. Але потім, от, коли ти раз попробував, просто до кожної людини треба, ну, якби підходити. І в нас є дуже багато по селах людей, і вони, ой, я не знаю, а батьки, якщо не підтримують ще, то вони взагалі тоді так. І якщо би так, ну, в ідеалі, це треба така, щоб була група людей, яка буде приїжджати до людини в такому стані, і там якось її розкрутити, розворушити, і тоді психологічно треба, і батьків налаштовувати, що не все ж закінчилось на цьому.